Шановні майстри, добрий день! До вашої уваги зовсім новий італійський плиткоріз від відомої італійської фірми Battipav. Плиткоріз називається Performante. Він призначений для різу і керамограніта, і кераміки на довжину до 1300. Це флагман. Ну, скажімо так, вони рахують, чому флагман, я рахую, тому що він найдорожчий. Але чи він найкращий, це, звісно, скаже досвід по його використанню, коли він буде в роботі, коли майстри будуть різати, і ну, буде яке враження він складе на майстрів. Але перед тим, як, звісно, продавати, я хочу зробити, які тут зміни, які покращення, що залишилось, то, що залишилось. Що він собою уявляє? Вони взяли основу від традиційних всіх своїх плиткорізів, розширили на 5 см, тому оця основа, ну, трошки ширше і, звісно, більша жорсткість. В всьому іншому він дуже схожий на профі, який довгий час випускається. Ну, це по основі. Така ж сама алюмінієва основа. Тут всередині стоїть алюміній, тобто міцний металевий стрижень, який не розплескується по всій довжині. Тут він не доходить до кінця, щоб не відломувало плиточку. Бачите, як тут зроблено? Повірте, воно така процедура, він не до кінця. Воно працює і він нормально ламає плитку. Бокові ніжки такі самі розширені, якщо ви повертаєте плитку перпендикулярно, щоб плитка не перевалювалася. Прижимна площадка для того, щоб плитка також не перевалювалась, коли ви кладете, щоб вам було зручніше. В принципі, все те саме, тільки основа стала ширша. Це по основі. Наступне, по лінійці. Лінійка так само нічим не змінилася, так само вона абсолютно рівна, я перевіряв. Так само з такими ж крючками, боковими упорами можна і, скажімо так, і з одним, і з другим, можна без них працювати. Лінійка регулюється, кути, різні кути в обидві сторони. Лінійка калібрується так само, як і в попередниках. Немає питань, досить надійна, досить якісно тут зроблена. Що, давайте ми відкрутимо лінійку, бо хочу перевернути, щоб ви подивилися.
Які зміни? Ну, італійці вирішили, що майстру край необхідно не нести його за шину, а взяти і повісити собі на плече і так зручніше переміщувати. Можливо, це нововведення. Яке ще нововведення? Шина вони поставили ту саму, 12 мм товщини. Зараз переміряю. Тепер по шині. Що, скажімо так, одне з важливих питань плиткорізів – це шина. Вона має бути міцною, рівною. І тепер дивимося на шину. Ширина шини залишилась так же, як у профі, 10 мм. В принципі, цього вистачає. А ось висота чомусь змінилася. Тут 4 мм, тут 5 мм. А чому змінилося? А тому, що вони сюди поставили каретку від Super Pro. Подивіться, вони поставили ось таку каретку, яка йде на плиткорізах Super Pro або Super Pro Evo. Ну, комбінують, комбінують. Італійці, треба щось нове вже вигадувати, а не комбінувати із тих вдалих рішень, що у вас є. Що вони зробили нового? Поставили, тут немає ніякого фіксатора, ну, бо фіксатор може зашкодити поверхні обробленої. Тому поставили от таку гумову штуку для фіксації каретки. Це рішення, як на мене, воно досить давно використовується, воно заслужило довіру і воно працює. Як на мене, єдиний мінус, що от автоматично воно не відкидається, лапка. Тут два режими. Перший режим – це нажимний, другий режим для різу. Що вони змінили? Вони поставили сюди пластикову накладочку, в Super Pro їх немає. Ну ось, в принципі, всі зміни. Але головну зміну вони не зробили. Тут як був 22-мм різець без підшипника, так і залишився. Так, він працює, в принципі, на більшості плитків він ідеально працює. Але буває така плитка з такою емаллю, що вона або вдавлюється, або розламується від такого типу різця. Тому мені більше подобається в плиткорізах Battipav їхній різець 15 мм, який шикарно веде себе, ну, скажімо так, більш пристойно веде по більшості плиток, який стоїть в профі. Ось, і в принципі, і всі зміни по плиткорізу. Більше навіть і додати нема що. Я хотів його перевернути, щоб ви подивилися, його конструкцію знизу. Бачите, тут 4 ніжки, гумові ніжки, ну, що він не юзав. Посередині немає ніяких ніжок. Це я також рахую, що недоробка. Я б сюди поставив такі ніжки, щоб він не прогинався, якщо товста плитка. Крім того, поки я перевертав, згадав ще один, скажімо так, нюанс. Що вони зробили? Вони розраховують, що цей плиткоріз може різати плитку до товщиною 20 мм. Ну, це, напевно, в яких мареннях у італійців, що можна різати таким плиткорізом плитку 20 мм. Тому вони зробили регулювання шини. Шина має, якщо ви відпускаєте, можливості регулювання. Можна її підняти і відпустити. Коли ви її, бачите, рухаєте в сторону і можете підняти, ось бачите, тут такий трикутничок. Ось ще зараз вона в нижньому положенні для тонкої плитки. Якщо ви підняли її, то, звісно, вони думають, що цим плиткорізом можна різати більш товсту плитку. Ну, таке собі рішення. От такий відбійничок, який був такий Ні, стоп, ще оновлений, бачите, такий відбійник. Але чомусь він не гумовий, а і пластиковий. Щось у мене є підозри, що цей відбійничок пластиковий досить швидко розіб'ється. Як ви бачите, запасний різець вони також вставили. Ви можете побачити, як виглядає різець. Такі ж різці стоять в багатьох плиткорізах типу Kaufmann, в Battipav Super Pro вони стоять, і в Siri вони стоять. І вони між собою взаємозамінні. Ну, рахується, що у Kaufmann найбільш якісний різець, але він коштує там раза в три дорожче. Ось такий огляд. Чекаємо, коли в мене буде можливість перевірити, а як же вони в роботі. Я впевнений, що він буде працювати, але недоліки про нього я вам розповів. Але це не головне. Знайте, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила частину моєї країни. Якщо бачите росіянина, відразу посилайте його за руським кораблем. Ото Росія місце з Іраном, Північною Кореєю, ось там їх місце. Тому не спілкуйтесь, нічого не купляйте у росіян. Це терористи і вбивці. А українцям що хочу сказати? Не тримаєш зброю, треба допомагати ЗСУ, треба вигнати окупантів з України. Слава Україні!